До мене хтось прийшов. О, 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 дід щось. Фіртка так на сонці нагрівається, потім не влазить туди, куди треба. Не можна закрити, желізо нагрівається.
Що ти відкрила ворота?
Дід прийшов, голос подає вже. Голос подає.
Чоботях. Ви зараз учиться.
Да. Щас будемо вчити діда щось, як треба правильно жити. Так, розцвітають тюльпани.
Угу.
Водички мені привіз дід. Вже жарко на дворі, да. О, правильно. <laughs> Ах, і дід вредний. Ох, сьогодні не можна вредничати, сьогодні вже треба балакати, говорити, говорити тихенько.
Да. Говори.
О, це мені?
Тобі.
О, а що, просто так? І ще от.
Ну, це мені.
А ти собі більшу взяв.
Та да.
А чого це ти так нечесно я, ну мені ось.
Бо я більше, а менше менше.
Да, ти не чесно ділишся. Я завжди чесно з тобою ділюся. Ох, такий цукру купив, бо дід любить сильно цукор із кавою.
Да, ти чесна. Така так ти в мене чесна.
Ну, а це мені. Я казала, один мені.
От один підеш і купиш один.
А чого? Не дають по одному?
Чого? Дають. То що ж мені та й один? Ти не одна ж.
То я ж тобі хотіла.
Я міг би б і обійтися.
Та ні, дід, воно некрасиво було.
Да.
Да, о, бач, і скупився дід і приїхав додому, як нормальна людина біла.
Угу.
<laughs> Ой, дід. Що?
Все вроді.
Що, все?
Це вже точно все.
Ага. Що там? Травка.
Да. Все.
Так, все, дід.
Все, більше нема нічого.
А що, хлібину одну тільки дали тобі?
А брешу, ще ж лице.
Що ще? Ще щось дід заховав од мене. Як скупився хорошо.
Ух ти, ух ти, ух ти, дід таки про мене не забувся. <laughs> Давай.
Да.
Купив мені колу на свято, і таки ще ж одна хлібина є. А я думаю, він же ж по одній не бере. Чого ж тільки одну, де ж другу дів?
То да. Був забувся, я.
І тут раз і є все. О, ой, дякую, діду, дякую. У мене тепер справжнє свято.
Ти яйця вже покрав.
Да, я вже й яйця, поки дід ходив. <laughs> Поки дід ходив, десь там в очереді в якій стояв, платив за світло, за газ. Усі чогось набігли сьогодні, і він туди. То я вже й яйця покрасила.
Боже,
А,
півчаса одну людину відпускати.
то що? То такий день сьогодні, то завжди так швидко, а сьогодні, ну,
То вони ж там міняються на тій пошті. Тиждень одробила, уволилась, друга робить. І як що за дурдом нам?
правильно. Ой, дід попався. Так, дід, будемо святкувати. Давайте.
Та й посилки заноса в дверях одна посилка випада з рук.
Всім смачного. Ой, Боже.
Гепнулась, там щось потекло, розбилося.
<laughs>
Стою, дивлюсь, вона ке акта складать буде. Кажу, та складайте, тільки мене відпустіть уже. То вона мене відпустила, не знаю там.
Ай, то що вони в ті посилки ще ложать, щоб воно билося?
Ох. То хіба, то я знаю, чи банки, чи бутилки, хіба ж не ясно, вони ж там не носять обережно, а кидають як той, уже так пакуй, щоб.
Ось. Кидаються не. Що це за посилки? Що за люди? Чим вони думають?
Ну то ж люди так.
Нащо його слать? Чи його немає ніде такого, чи що?
Потекло та рідина.
Воно гроші переслали, та й уся посилка. То шлють хтось зна що, якби тільки послать.
Що там було? Ну, то я пластикові пхаю, наливаю пластик та й отсилаю.
Ой, а тоді на поштах тих гора з вашими посилками.
Та да. Ну, а він у двері входив, а воно ящик чималий такий.
Да, гупнув ним та й все.
І випав з рук у людини нижній, і розбився.
Да. От гора, ну буває, нічого.
Йомай, от ти.
Всім гарного свята і гарного дня, гарної весни і ясного неба.
Да.
Ох,
Ох, не окай.
що це там не окать?
А що?
Дід же ж прийшов, то він же ж проголодався.
Окай.
Півдня вже майже 12 година.
Да.
Проголодався, то я його бігом посадила на дегустацію. Я попробувала одну ложечку. Боже, це не холодець, це якесь чудо.
Та да.
Да, таке ну, краще за мед.
Хвали, хвали, мама, мамо.
Ага, за мед нема.
Ох і, ох і хороша, така смачна, таке і рідко получається. Всегда, наче ж хороший, а це прямо смачне. О, такий ніжний, такий. Ой, який же ж він смачний. Дід, правда, ніколи не похвалить. Він буде їсти, їсти і не скаже, що хороший.
Не.
А я зразу тільки раз одну ложечку, і таке смачне.
Тебе Ну, хвали сама себе, мамо.
Ох, і противний.
Що ж вона?
Прийшов такий противний. Кажу, сьогодні нельзя бути противному. Надо тихенько говорити і думати, що кажеш.
Угу. Угу.
Да. Готовиться вже треба було заранче до такого дня.
До чого готується? День як день.
Просить прощення у Бога. Надо не за один день його так вести себе, а треба готуватися заздалегідь. О.
Треба кожен день це вести.
А ти цього ніколи не робиш. Я тебе одно кажу, дід, перестань, та вже замовкни. Нє, діда закрить важко, важко, поки він усе не розкаже, він тоді утомиться і сидить мовчить уже, втомився, висказався, думає, це йому вже помогло.
Усі наболівші питання я должен висказати.
Угу. Нічого, то тобі все одно нічого не поможе. Висказуйся, не висказуйся.
Ох і помога, так душу очищає.
<laughs> Ти мені лучше розкажи, який смак ти маєш зараз.
М.
І спитуєш, який смак.
Хорошо, як аж <clears throat> в обід обідать чи снідать, то нормально.
Ну, тобі ж ніхто тебе рано міг би щось перекусити рано, то ти не.
А могла б навчитися по телефону передавати.
Так, і все, дід.
І дід би не стояв в очереді.
Не кварнякай того, що не надо, я тобі вже казала.
Отам.
Стоять, значить, треба стоять з розумом.
Не.
Я не стою, як бачу, що там щось не так, то я там не стою.
А то ж ти то ти, значить, розумна, а я дурний, да?
Да, а ти так не можеш зробити.
Ха-ха. Значить, в следующий раз підеш ти, умниця.
Нікуди я не піду.
Підеш.
Це твоє завдання. Так, дід, розказуй за холодець мені, я тебе друге не питаю.
Ага. Ага, холодець.
Що ти би?
Хорош холодець. Такий, як і баба.
Ага, отож, їж і не обляпуйся.
М.
Тобі хватить отого цієї месочки?
Хватить. Ще й останеться.
Ой, Боже. Знаєш, мені хочеться в тебе його відібрати.
Я можу і так дати.
Глянь, який він янтарний.
О,
Він у мене цілий день стояв.
варився, а ти спала, да?
Як ти. Та я ж ти казала, не мели, язиком не можна мелуть дурниці зараз. А ти щось розумне кажи вже.
Що за...
Цього. Як він ото ти казав, що вариться і не вариться, стоїть, коли він кипіть буде вже. Да?
Да.
Оце ж він у мене цілий день стояв, і я дивилась, дивилась, коли ж він буде кипіть, а там тільки-тільки такі виходили бульбашки маленькі.
Ну, то правильно я й кажу. І холодець зварився, і баба виспалась.
І він розімлів, розімлів, ох і хороший такий.
А.
Та ти що? Ну, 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 ну.
Ню-ню.
Дід їсть і не знає, яку він смакоту їсть. А? Чи вже дійшло до тебе?
Конечно, дійшло.
О, яке гарне ти їси. Що ж ти таке гарне їси, Боже? Та їж, дід, мені не жалко. Там бачив стільки ще його.
Так, ба.
Подивися. Тільки поїж його, треба поїсти, щоб з ним нічого.
Ага.
Ну, днів 3, я думаю, постоїть в холодильнику, не більше.
А то.
Ну, то воно ж не вічне, воно довго не стоїть.
Угу.
Це десь воно сьогодні, завтра, понеділок до вечора його треба закінчити, мабуть. Ну, може, на ранок ще на вівторок їси. Та ти поїси його. Я трошки теж попробую поїсти, бо він такий смачний, такий півень хороший.
Попробуй. Да.
Чути півнем, що там, нога ногою, а півнем чути.
Угу. О.
Чуть ли не кукурікає. Той холодець.
Сусідка зуби чиста, вмивається.
Та нащо вона тобі, та сусідка? От то бачиш, за сусідку задивився.
Побачив, да. Ух ти. Ай, ну.
Дід, дивися, що з тарілки півень тіче, а ти.
Щось інтересне побачив.
Да?
Ага.
Чого вона? Без штанів була?
Ну, без штанів не знаю, бо в халаті.
А, ох і дід.
Ще тільки встала воно людина, бачиш?
Да, нельзя, бо вони вчора десь на гульках були.
Ну. А.
Нельзя таке, дід, уже. Ти понімаєш, що
Як це? Що це нельзя? Що Бог дав, усе можна.
<laughs> Аж з дідом стоїв.
Як це нельзя?
Ой, дід. Ну, давай поплямкай ще трошки, та й буду виключати.
Даже нужно, а не.
Ну да, дід, тобі нужно точно.
Ну, а тобі що вже не?
Так, дід, хоч щоб я тебе перемкнула?
Що таке? Куди?
Вимкнула твій канал чи що, чи мікрофон, чи що. Давай веди себе прилично.
Та що ж, а що це я неприлічно веду?
Так, дід, давай їж, кажу.
Дуже прилічно веду.
Ну, їж мовчки. Вже мовчки можна поїсти.
Мовчки не інтересно.
Так що багато в тебе його.
Питалюха.
Ти все доїси? Не, оце ти такий слабенький, дід уже.
На. Потрошку надо, я тобі ще раз.
Ти дід слабенький вже старий, бо більше не можеш з'їсти.
А чого ж тікаєш?
Ото ж такий на розум. Не вдався трошки.
Хорош.
Так, де тут дід та?
Спасибо, бабо, що ти мене нагодувала холодцем. Дай тобі Бог здоров'я. <laughs> Ще вари за дідовий рахунок, конечно.
Мій півень був і нога моя.
Та де ж він твій, як я його купляв?
Ні. Я його пасла 2 годи.
Ну, короче, ладно. Спасибо, накормила.
Да.
О, напоїла.
Дякую, а ти, що подивились на тебе.
Усім дякую, бабі лайку, діду.
Гарного дня. Да. <laughs>
Привіт, передавайте можна.
Да. Да.
О.
Так.
Ну і все, всім щасливих праздників.
Свято.
О, свят. Так я ж русско-український, типа.
Ох, дід, ти не того ні сього не знаєш. <laughs> Кожного потрошку.
А по... Да, ну так, з суржиком, типа.
Ну, все, дід.
Да, всім, короче, щастя, здоров'я і веселих свят, як баба каже.
Да. Да. Да.
І не хворіть, головне. Пить отакий компотик вишневий, ох і добре.
Ну, пий за моє здоров'я.
Та я вже за твоє пів, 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 всі.